Слухання в Конгресі США, присвячене стану армії, перетворилося на глибоку розмову про майбутнє війни.
And advanced network capability.
Пентагон переосмислює все – від навчання солдатів до концепції ведення бою.
Or Israel. Thank you very much, uh, Mister Chairman, and uh, let me begin. The hearing comes at a pivotal moment for our national security as we face an increasingly complex and volatile global landscape.
Це слухання відбувається у вирішальний момент для нашої національної безпеки, адже ми стикаємося з дедалі складнішою і нестабільнішою глобальною ситуацією.
Among the challenges before us, none looms larger than the rising threat posed by China. From its rapid military modernization, expanding global influence, and assertive posture in the Indo-Pacific.
Серед усіх загроз, що постають перед нами, найсерйознішою є зростаюча загроза з боку Китаю.
Та навіть коли мова йде про Індо-Тихоокеанський регіон, приклад для наслідування знову ж таки Україна. Бо саме там, на полі бою, американські генерали бачать, якою стає війна майбутнього, і вчаться.
Work The enemy primary ordnance was used, as we all know, was typical artillery, one five two, one five five.
Ще одна річ, про яку ми дізналися на полі бою в Україні. Війна там жахлива і триває досі. Тепер поле бою належить дронам. Конфлікт в Україні чітко показав, як дрони стали визначальним фактором сучасної війни.
Conflict in Ukraine.
Дрони – не лише головна зброя, а й головна загроза. І в Україні вони розкрили себе повною мірою – від розвідки до ураження цілей, від психологічного впливу до точкових атак.
Both state and non-state actors have employed unmanned aerial systems for reconnaissance, precision strikes, psychological operations, demonstrating their cost effectiveness and strategic value.
На тому полі бою майже все, що рухається, гине. І державні, і недержавні суб'єкти використовують Б П Л А для розвідки, точкових ударів, психологічного впливу, демонструючи їхню економічність та стратегічну цінність.
Secretary Driscoll, I have a two-part question. Can you outline the Army's current investments in drone technology, including
Звідси і ключове запитання – як армія США адаптується до цієї нової реальності?
Пане голово, ми починаємо навчання з дронами вже з самого початку, від моменту вступу солдата до лав армії, і вже під час навчань я побачив, як вони запускають дрони.
Chairman, one, one of the things we're doing is um, we are starting training on drones at the very beginning of the time a soldier joins
На тренувальних полігонах новобранці вже не просто вивчають устав, вони ховаються від ворожих камер, тестують маскування, знімають і аналізують, як виглядають з висоти, тобто навчаються виживати під вогнем безпілотників.
to avoid being seen overhead. And so each of these soldiers, five weeks in, they're building just incredible um, camouflage for themselves and their gear.
Вони вчилися визначати, яке маскування їм потрібно, і кожен із цих солдатів створював неймовірне камуфлювання для себе та спорядження.
Навчання, технології, інвестиції. Конгрес чує одне – війна змінилася назавжди.
Я багато говорив про необхідність гнучкого фінансування для Б П Л А, протидії Б П Л А та засобів радіоелектронної боротьби.
Technology is changing too rapidly, and we've got to be able to buy capabilities rather than specific programs so that we can always get our warfighters the best available tech and equipment for the modern battlefield.
Ми маємо купувати спроможності, а не конкретні програми.
А ще змінювати темпи, бо якщо в Україні дрон змінюється кожні два тижні, то американські розробки оновлюються за півтора року, і це вже проблема.
What we're learning from drones in Ukraine is uh, they are updating the software and some of the hardware components on these drones every two weeks.
В Україні дрони отримують оновлення програмного забезпечення і деталей кожні два тижні. У нас у найкращому разі це займе вісімнадцять місяців.
Our best guess is that today, with our current systems, we might be able to pull it off in eighteen months at scale.
Це абсолютно неприйнятно. Нам потрібні швидкі захищені мережі з елементами генеративного ШІ.
Um, that, that is just not even
Штучний інтелект, автоматизація, енергетична зброя – це вже не футуризм, це вимога часу, бо війна перетворилася на змагання між алгоритмами.
Ми маємо готуватись до затяжної війни, і ми маємо розраховувати на ефективність і доступність.
Український досвід вже вплинув на американську оборонну доктрину, і вплив цей системний.
У багатьох підрозділах армії вже використовують три де-принтери для створення дронів. Ми також вчимося разом із ними, що працює, а що ні.
Уроки України проникають у кожну військову академію. Молодих солдатів вчать не лише стріляти, а й маскуватися від дронів, управляти ними, боротися з ними. Це нова база підготовки.
Я був на базі Форт Джексон. Вони вчилися визначати, яке маскування їм потрібно, щоб залишатися невидимими для дрона згори.
І це лише початок, бо війна стає цифровою, і людське око більше не головний сенсор. На зміну приходять алгоритми. Безпілотники, оснащені штучним інтелектом, навчаються в реальному часі, і зупинити їх стає все важче.
Нам потрібні швидкі, захищені мережі з елементами генеративного штучного інтелекту для підтримки цілевказання та інших задач. Людина просто не встигає.
Тому питання не лише в тому, які дрони є зараз, а в тому, що буде завтра, і чи встигне армія за темпами цієї нової війни.
Навіть ми, США, надзвичайно багата нація, не зможемо довго випускати ракети за чотири мільйони доларів по дронах за вісімсот доларів.
Відповідь – дешевші засоби, спрямована енергія, великокаліберна стрілецька зброя, нові радари, нові сенсори, нові солдати, вже не піхотинці, а оператори дронів.
Державні і недержавні суб'єкти використовують Б П Л А для розвідки, точкових ударів, психологічного впливу.
І саме тому Україна стала полігоном для майбутнього. Пентагон визнає, не існує кращого тренувального майданчика, бо все, що зараз тестується у НАТО, уже давно працює в Україні і перевірено на практиці.
We've traveled extensively. I've seen Ukrainian uh, Patriot batteries training in Fort Sill in my district.
Я бачив українські батареї «Петріот» на тренуваннях у Форт Сіл.
I've been to Europe and watched Ukrainian soldiers uh, training on NATO facilities and interacting with NATO soldiers.
Був у Європі, спостерігав за навчаннями українських солдатів разом із НАТО.
Україна не просто партнер, вона джерело досвіду. І головне питання – як цей досвід перетворити на перевагу?
Uh, and I just, uh, you know, enormously impressed by how much we're learning.
Я був надзвичайно вражений тим, скільки ми вчимося.
Um, but I'm, I'm curious how, how you would see it and how you would integrate those lessons into what you're doing now.
Тож цікаво, як ви інтегруєте ці уроки у вашу роботу?
Відповідь проста. Америка вчиться в українців, бо немає іншої війни, яка б дала стільки відповідей одночасно.
Ukraine did not have, uh, and this is using drones and long-range fires, did not have a navy, and what they were able to do with the Black Sea fleet.
Україна не має флоту, але завдяки дронам і далекобійним ударам вона змогла завдати серйозних втрат Чорноморському флоту Росії.
That's another area that we are working on very hard. Um, we have to move very quickly in that area as well.
І навіть у повітрі Росія програє, бо більше не літає, хоча має перевагу. Це говорить багато про те, як змінився баланс.
But they're certainly not flying much over the skies of Ukraine, and obviously our Patriot people are part of that.
Вони майже не літають над Україною. І, звісно, це і заслуга наших систем «Петріот».
But uh,
Війна в Україні стала не лише трагедією, а й уроком. Для американської армії це дзвінок прокинутись. І на кону не лише ефективність, а перемога в наступній великій війні, яка вже не буде схожою на попередні. Підпишіться, щоб не пропустити свіже відео.